Всім привіт! Трамп та дрони, російські дрони. Трамп взагалі здогадується, що над Європою літають російські дрони, російські винищувачі. Щось Трамп останнім часом мовчить. Може, в нього щось сталося? Російські дрони над територією НАТО вже стали звичною справою, а ми їх попереджали, і Трампа ми попереджали. Аеропорти щодня закриваються та несуть мільйонні збитки. І з Трампом та Європою цікавий парадокс. Чим більше вони мовчать, тим більше дронів кружляють над їхніми головами. Ось як ви думаєте, скільки пройде часу, перш ніж російські ракети почнуть літати над територією НАТО? Над Парижем, над Берліном? Скільки? Місяць, два, півроку? Чомусь Трамп з європейцями вирішили, що якщо вони засунуть голову в пісок, то проблема сама собою якось розсосеться. Не розсосеться, Путін буде нахабніти і далі. Якщо ви зі мною згодні, одразу підписуйтесь на мій канал просто зараз. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, коли вже Путін почне запускати балістику по Європі.